З Майдану у владні ешелони. За 2 місяці після падіння режиму Януковича у велику політику прийшли нові герої. Світські дебюти новоспечених міністрів та одіозного лідера "Правого сектора". Наша візитка Яроша. З Автомайдану на Грушевського дебютує у світському житті новоспечений міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. Пане Булатов, я вас вітаю з призначенням вас міністром. У вас була хоча б на секунду думка про те, аби відмовитися і залишитися активістом, залишитися людиною в історії України, яка зробила величезну справу, так, підняла Автомайдан, а не йти в політику взагалі?
Когда мне поступило предложение сначала возглавить ГАИ, потом стать заместителем министра внутренних дел.
Тобто ви ще обирали, яку посаду ліпше зайняти? Чи ДАІ, чи міністр молоді і спорту?
Знаете, не совсем выбирал, я просто в ответ предложил использовать меня как ресурс максимально эффективно. Для того, чтобы принять это предложение, я взял паузу и я собрал автомайдан. Спросил у ребят. Я проговорил этот вопрос со многими общественными авторитетами и лидерами мнений в общественных движений. Я провел достаточно большую такую консультативную работу, потому что я сомневался, стоит ли, оправдает ли, ну, как бы это там надежду общества и так далее. Я не получил ни одного ответа «нет».
Яка зараз ваша зарплатня як міністра?
Ну, все будет зависеть от надбавок и выработки за месяц, от того плана, да, который у нас получится, но это будет в разрезе где-то 12-14 тысяч гривен.
Скільки ви заробляли до Євромайдану? Чи були ці гроші більше, ніж ви зараз будете отримувати як міністр?
После того, что со мной случилось, я еще больше стал радоваться простым вещам. У меня есть достаточно уже там богатое, ну, позитивное прошлое, достаточно активов для того, чтобы моя семья жила нормально. И я не собираюсь делать, ну, там, оставлять какие-то темные пятна в своей биографии. Я готов ответить на любые вопросы для того, чтобы было понятно и видно то, что у меня нет никаких скелетов в шкафу, собственно говоря, и прятать мне нечего.
Дуже прикро про це казати, але якщо б не вся ця жахлива історія з вашим викраданням, ви б стали міністром?
Екатерина, мне сложно делать такие прогнозы. Я вам хочу сказать, что я прилетел не долечившись и до сих пор пью немалое количество лекарств для того, чтобы чувствовать себя в порядке. Например, к вечеру сейчас, когда я смотрю на телевизор, я не могу прочитать надписи, потому что он у меня расплывается. Мне сложно там ответить на этот вопрос, поскольку для меня это было достаточно неожиданно. Я прилетел в Украину, с самолета я поехал в офис Автомайдана. На следующий день, не попадая домой, я пришел на заседание Громадской рады Майдана.
Чим займається ваша дружина?
В связи с тем, что существует так или иначе до сих пор угроза для моей семьи, я про свою личную жизнь готов буду вам рассказать немногим позже. В связи с тем, что со мной произошло, есть предпосылки того, что там просматривался след из России. Возможно. Но, скажем так, давайте вопросы семьи мы отложим на потом. Когда я почувствую безопасность,
Чим займалася дружина до революції? Давайте так.
я вас попрошу мою личную жизнь перенести на следующее интервью. Я вам потом с удовольствием подробно расскажу о своей жизни.
Театр «Сузір'я». Камерна зала на 40 осіб. До виходу на сцену готується новоспечений міністр культури Євген Нищук. Зазирнемо за лаштунки. Євгене, я вас вітаю з призначенням на посаду міністра. Історія так чи інакше ходить по колу, тому що після останніх президентських виборів міністром культури став Михайло Кулиняк, і отримав він цю посаду за те, що вів передвиборчі концерти Віктора Януковича. Зараз крісло міністра ви отримали за те, що були ведучим 3 місяці Євромайдана. Як ви гадаєте, чи мають отримуватися посади міністрів саме таким чином?
Я не був в передвиборчій кампанії на Майдані, і я не стояв за жодного політика, власне, як і люди. І, безумовно, я не готувався в міністри і, безумовно, не стояв на Майдані за це. Мабуть, очевидно, я би був навіть, скажімо, швидше героєм нації, якби я саме в той момент, коли представлення було тих міністрів, я сказав: ви знаєте, я не за це стояв, і я залишаюся тут на Майдані.
Коли почалася зміна влади, дуже багато говорили про те, що на керівничі посади мають прийти люди-менеджери. Ви менеджером не є і будете вчитися, власне, по ходу.
Я вмію чути, вмію дослухатися, і в мене є воля. І до того ж, в екстремальних ситуаціях я, як кажуть люди, Іноді проявляю собі в те, чого так вроді і не здасться на перший погляд.
Зараз ваші колеги з театру, колеги-актори порівнюють вас з Богданом Сильвестровичем Ступкою. У Богдані Ступці, як у міністрі, розчарувалися люди, і Богдан Ступка розчарувався у посаді міністра, тому що нічого там не зміг зробити. Ви насправді так само не були у захваті від Ступки міністра.
По-перше, порівняння там до Богдана Сильвестровича, мені ще треба дорости до нього. Кажуть же, що ми комікадзе, що ми на 3 місяці. Мені треба достойно пройти чи 3 місяці, чи скільки це буде потрібно. І я зараз створюю, ну, якби нову команду, так? Яка, очевидно, має якраз оцей момент трошки переформатувати Міністерство культури, яке слугувало таким собі івент-агентством по обслуговуванню тих чи інших заходів прем'єра чи президента. Аж має якось бути це по-іншому.
Після минулої революції, після революції помаранчевої, ви отримали звання заслуженого артиста України. Після цієї революції разом з посадою міністра ви вже отримали чи отримаєте народного артиста?
По-перше, неможливо отримати, тому що немає президента України, який підписує.
Поки що.
Поки що. Коли це прийде і буде достойно, хоча, звичайно, багато хто каже там...
Багато хто каже, що і заслуженого ви отримали виключно за те, що були активістом помаранчевого Майдану і були його голосом.
Я вам скажу, що голосом бути – це також є велика акторська робота. Я не буду говорити, але деякі там хтось з колег, коли там віршик треба було прочитати, коли побачили Майдан, то зразу все вилітає. Тому це є теж професійна приналежність, я вам хочу сказати, якщо так вже брати. Це від людей все насправді. Хтось буде мені давати чи не буде давати. Це, знаєте, я не хочу зараз зарікатися, бо потім мені дадуть там, наприклад, десь через півроку чи через рік. До речі, положено ще, що пройшло 10 років. Вони пройдуть в 15-му році, так що мені ще не положено <laughs> по закону. Ну, таке.
Сьогодні у вас хореодрама. У виставі ви багато танцюєте. У позаминулого міністра було багато різних навичок. Приміром, він міг грати на скрипці ногами, а між ногами на скрипці міг грати. А у вас які ще таланти?
Штучок в мене немає. Є то, що є, те, що володію тілом, те, що володію голосом, те, що володію душею.
Думали змінити зовнішній вигляд, тому що тепер міністр за якимось стандартом має бути з коротким волоссям, не в сорочці в квіточку, з краваткою.
Ну, я вам скажу, тут трошки виникла проблема, бо краватки немає там, і не встигаю я там купити, якісь костюми ще треба якось.
Краватки немає.
Ну, я, чесно кажучи, зараз не встигаю цим зайнятися. Ну, очевидно, треба. Виходячи з того, що це все ж таки Міністерство культури, а не Міністерство там фінансів чи щось інше, то на мене якось так колеги дивляться в цьому плані спокійно і поблажливо.
Бурхлива діяльність. Між засіданнями уряду і перемовинами з МВФ міністр економіки Павло Шеремета встигає і лекції читати. Підглянемо. Ви найбагатший міністр нинішнього уряду. Згідно з декларацією, за 13-й рік ви заробили найбільше з усіх решти міністрів. Ваш дохід 1,7 мільйонів гривень, у той час як у прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Це різні речі, тому що в інших міністрів могли бути доходи кращі за попередні роки, і вони, власне кажучи, відклали. Якщо вони відклали ці речі, то я думаю, що вони є набагато багатші, але я не хотів би зараз сперечатися, з того, що ця цифра не показує, чи я є найбагатший чи ні, він просто показує те, що вона показує, що офіційно мій дохід в 2013 році був вищий.
За підрахунками, в Україні офіційних гривневих мільйонерів близько 1700. Як ви вважаєте, їх набагато більше, тих тіньових мільйонерів? Скільки взагалі гривневих мільйонерів в Україні? Тому що ви сам є гривневий мільйонер, ви задекларували це.
Чим глибше падає українська валюта, добре, що вона за останній тиждень піднялася, з цією тенденцією у нас мільйонерами можуть скоро бути всі, тому я б все-таки рахував би не по гривні мільйонери, а так як все-таки в світі це рахується, а мільйонери по доларовому еквіваленті, і я радий, що, між іншим, я ним не є. Скільки таких є, ну це питання до інших органів. Я б хотів би, щоб їх було чим побільше, звичайно.
У декларації не вказано була одна річ – який доход родини в цілому. Чим займається ваша дружина? Тому що вашу, як міністра, поки що ніхто не бачив. Чим вона займається, чи працює, чи є, можливо, домогосподаркою?
Коли я не показав цифри по дружині, це не тому, що я не хотів їх показувати, це тому, що там нуль, а мені, напевно, треба було прочерки поставити, відповідно. Дружина виховує дітей.
Хто дружина за фахом і як давно вона домогосподарка?
Вона не є домогосподарка, вона виховує дітей. Вона за фахом є дизайнер, вона закінчила Львівський лісотехнічний інститут.
Дизайнер інтер'єрів і, власне, можна сказати, архітектор частково.
Ну, архітектор, напевно, це трошки інша галузь науки.
Дружина займається зараз інтер'єром вашого будинку.
Ну, по мірі того, як є час і ресурси для цього.
Ви часто густо розповідаєте про те, що їздите на метро, що, власне, є виключенням у Кабінеті міністрів також. Сюди ви приїхали на метро до станції Лівобережна чи на своєму власному «Лексусі», який задекларували у декларацію?
Я не говорив, що я виключно на метро їжджу, хоча вчора з роботи я їхав на метро, позавчора на роботу я їхав на метро. Сьогодні ні, я машиною, бо так було набагато швидше.
А чи є у вас охоронці? Тому що, власне, вам є кого боятися.
Мені є кого боятися, і це в першу чергу є громадська думка, ось, до якої я ставлюся відповідно з найбільшим інтересом. Більше мені нема кого боятися.
Ось тому я без охорони все життя. Ну, мені здається, що міністра економіки, напевно, що ніколи і не було врешті. Я не думаю, що це така аж така важлива посада.
Ну, Арсеній Яценюк, приміром, завжди мав охоронців. Навіть коли був міністром, не був міністром. Чи можна поцікавитися, який бренд одягу ви носите? Що носять міністри? Hugo Boss?
Напевно, що бос також.
Де купуєте ви одяг? Де робите шопінг?
Ну, в аеропортах. Напевно, що також. Я зараз тут не бачу. Переважно в аеропортах. Бос також.
Ви на пересадці в аеропортах робите шопінг, тому що іншого часу немає, чи у вас там улюблені крамниці є?
Бос, напевно, Hugo Boss одна з них. Так що це просто найлегше. Франкфурт, якщо я лечу через Франкфурт, я думаю, що це я по дорозі на затвердження Верховну Раду летів через Відень, так що це було в Відні, напевно. Костюм я вже не пригадую де.
Правий сектор на прогулянці. Новоспечений політик Дмитро Ярош дебютує у світському житті. Дмитре, вітаю вас. Про вас, про кандидата в президенти Дмитра Яроша, про активіста Майдану Дмитра Яроша відомо, що ви не задекларували взагалі нічого. Ви нічого не заробили за останній рік, але ви внесли реєстраційний збір у розмірі 2,5 мільйонів гривень. Звідки ці гроші?
У мене є друзі, які допомагали мені виживати, і десь в межах 5-6 тисяч гривень допомоги від друзів для того, щоб я займався тим, чим займався, у мене було. Ну, але це нелегальний дохід, тому я його не декларував.
А 2,5 мільйони звідки?
Це позика взята в партії «Правий сектор», підприємці, декілька підприємців внесли на рахунки в партії, відповідно, партія дала мені цю позику, я заплатив за кандидатство.
Тут у книжковому арсеналі чимало політиків, ви вже зустрілися з Віталієм Кличком. Віталій Кличко ходить з одним охоронцем. Дмитро Ярош ходить з двома охоронцями. Навіщо вам така кількість охорони? Ви кого боїтеся тут на книжковому арсеналі?
Зараз іде війна з Росією. Я, відповідно, оголошений в розшук Російської Федерації, проти мене порушена кримінальна справа.
Вас охорона захищає від Росії.
Ну, від російських спецслужб в тому числі.
Зараз по всім соцопитуванням ви пасете задніх, так би мовити. Навіщо вам балотуватися в президенти, якщо ви розумієте, що президентом України, тим паче за сьогоднішніх умов, ви не станете?
Бачите, як ви за мене розписуєтесь, я розумію, що чуда трапляються. Тому шанс є завжди. І поганий той політик, який не вірить в чуда, врешті, так?
Тобто ви сподіваєтеся тільки на чудо. Тільки чудом ви можете стати президентом.
В якійсь мірі так.
А що має трапитися, щоб ви стали президентом? Всі мають забути всі чуда, що відбувалися на Майдані.
Перше, ми знаємо, що таке сучасна соціологія. Я пам'ятаю цифри, наприклад, які малювали «Свободі», так, там 2% вони взяли набагато більше. Таке саме може бути і в цій ситуації, повоюємо. Хоча ми чудово усвідомлюємо, що для нас ця кандидатська кампанія – це в першу чергу засіб боротьби, продовження революції. Бо врешті ті цілі, які ставив Майдан, ще не досягнуті. Система влади не змінена, перезавантаження влади не відбулося на цей момент. Змінилось тільки обличчя при владі і все.
Відомо, що у вас є дружина, у вас є чимало дітей, онук народився просто під час Майдану. А чим займається дружина? Де мешкає?
Дружина домогосподарка, сьогодні приїхала в Київ, до речі, то чекає мене зараз. А так в Дніпродзержинську живе з дітьми.
Діти вже дорослі.
Ну, старшій 20 років, вона замужем на Франківщині живе, середня в школу закінчує 11 клас, сину 5 років.
Середня донька, що закінчує школу і носить прізвище Ярош. Ви не будете заперечувати, що зараз ваша постать одіозна в Україні і не тільки. Як почувається донька у школі з вашим прізвищем?
Нормально. Вона там всі 11 років провчилась в одній школі, до неї нормальне ставлення абсолютне. Дружина спілкувалась з директором, директор каже, що підтримує правий сектор і нашу діяльність, тому все окей.
Зараз ваша дружина домогосподарка, а чим взагалі займалася раніше?
Ну, вона була оператором на пошті в свій час, але от чому така увага до моєї дружини?
Завжди цікаво, хто оточує кандидата в президенти, тим паче, що ви ж розраховуєте, що дружина ваша стане першою леді.
При нагоді познайомлю вас. Так.